Беремо розчинну каву і всипаємо чотири чайні ложечки в мисочку. Беремо свій улюблений шампунь і вливаємо в, в кофе. До речі, я продаю ікру червону, чорну, щуки. У мене в наявності десять різних видів ікри. Якщо вас цікавить, напишіть мені в особисті повідомлення для замовлення. Я ціни всі напишу вам, розкажу. Дивіться, це все гарно розчиняється. Якщо боїтеся, що не розчиниться, можете додати трішки води, але це, ну, якби, я бачу, що цьому не, не потрібно додати воду. Бачите, гарно розчиняється. І цією всією жижею миємо голову. Що це нам дасть? Це нам дасть блиск волосся, очищення голови, тому що тут шампунь, відповідно, те, що якою ви миєте кожен день. Тільки не використовуйте це на світле волосся, тому що кофе, звичайно, воно може пофарбувати ваше волосся. Ну, якщо ви хочете зробити, так то робіть. І все, зробіть і напишіть свій результат, а я напишу свій результат. В наступному відео побачимо результати.